Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Ви на каналі PogodaNow. І сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію в Україні на вихідні дні два та третього серпня. А перед початком напишіть в коментарях, звідки нас переглядаєте та яка у вас погода. Субота, другого серпня. У західних областях цього дня небо буде переважно ясним або з легкою білою хмарністю. Дощові хмари оминають західні області, тож опадів цього дня не прогнозується. Лише на Волині та Рівненщині вдень можливий короткочасний дрібний дощ. Вітер у західних областях тихий, змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря вдень комфортна, близько двадцять п'ять до двадцять вісім градусів, нічна температура опуститься до одинадцяти до п'ятнадцяти. У північних регіонах опадів не передбачається. Небо переважно ясне, іноді з'являться легкі купчасті хмарки. Вітер слабкий, три вісім метрів за секунду. Температура вдень комфортна, близько двадцять п'ять до двадцять сім. Уночі повітря охолоджуватиметься до чотирнадцяти до п'ятнадцяти. У центральних областях субота дарує справжню літню ідилію. Дощів не очікується, а над центральною Україною небо блакитне, з поодинокими білими хмарками. Вітер змінюватиме напрямок три вісім метрів за секунду. Вдень температура становитиме двадцять шість двадцять вісім, а місцями на Дніпропетровщині та Полтавщині до тридцяти. Уночі близько чотирнадцять до сімнадцяти. На сході країни очікується безхмарне небо. Ранкові промені швидко прогріють повітря над степами і териконами Донбасу. Опадів не очікується. День пройде під знаком сонця та спокійного неба. Вітер слабкий три вісім метрів за секунду. Денна температура двадцять дев'ять до тридцяти одного, вночі сімнадцять до двадцяти. Південний регіон країни зустріне суботу справжнім курортним літом. Над узбережжям Чорного та Азовського морів з самого ранку сіє сонце. Опадів не передбачається ані на Таврійських степах, ані на Кримському узбережжі. Хмар не буде. Вітер на півдні теплий, п'ять до десяти метрів за секунду. Температура вдень найвища по країні двадцять дев'ять до тридцяти двох. Ніч буде теплою і задушливою від дев'ятнадцяти до двадцяти одного. Неділя, третього серпня. У західних областях ранок і перша половина дня пройдуть спокійно, проте ближче до полудня хмарність згущуватиметься. У другій половині дня можливі короткочасні дощі. Опади ймовірні на Львівщині, Івано-Франківщині, Закарпатті та Буковині. Дощ буде локальним, в одних місцях пролється злива з блискавками, а в інших сонце не сховається за хмари. На решті території – Тернопільщина, Хмельниччина, Волинь, Рівненщина переважно суха погода без дощів.
Вітер очікується північний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вдень на заході залишатиметься помірною двадцять чотири до двадцять вісім. У ніч на понеділок температура опуститься до п'ятнадцяти до сімнадцяти. Північні області у неділю продовжать тішитись відносно спокійною літньою погодою. Протягом першої половини дня на Чернігівщині, Сумщині, Київщині та Житомирщині переважатиме мінлива хмарність. Вдень можливі локальні короткочасні дощі або навіть грози в окремих районах північного регіону. Зокрема, у другій половині дня на Чернігівщині чи Сумщині не виключена раптова злива, проте вона матиме поодинокий характер. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вдень у північних регіонах залишатиметься комфортною приблизно двадцять шість до двадцять вісім. Уночі з неділі на понеділок на півночі очікується близько шістнадцять до вісімнадцяти. Ранок у центрі країни почнеться із мінливої хмарності. Дощів у першій половині дня не передбачається. Над Вінницею, Кропивницьким, Черкасами зберігатиметься суха погода. Втім, по обіді в окремих районах центральної України можливий розвиток дощових хмар, зокрема на Полтавщині та Дніпропетровщині, що може вилитися коротким літнім дощем чи навіть грозою. Вітер у центрі упродовж неділі переважатиме південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура вдень значно підвищиться після полудня. Очікується двадцять дев'ять до тридцяти трьох. Ніч на понеділок принесе довгоочікувану прохолоду близько вісімнадцять до двадцяти. В східних областях ще вночі зі сходу долинуть грозові дощі. На Луганщині та Донеччині у передранкові години можливі грози з блискавками, але вже вранці над більшою частиною сходу знову засяє сонце. Лише подекуди залишаться хмари після нічної негоди. День на сході України пройде здебільшого сухо та сонячно. Лише на самій межі з центральними областями в другій половині дня може виникнути нова хмарність. Проте ймовірність дощу там невелика. Більшість східних територій у неділю опадів не отримає. Вітер на сході південно-східний та очікуються пориви до сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря у неділю вдень підніметься до тридцяти одного до тридцяти чотирьох. Вночі стовпчики термометрів опустяться до дев'ятнадцяти до двадцяти двох. Південний регіон зранку прикрашатиме мінлива хмарність. Вдень південь України відчує подих локальної негоди. Ближче до вечора очікується теплий дощ на Кримському узбережжі. Також не виключені ізольовані грозові дощі на Херсонщині та Запоріжжі, хоча основні маси хмар пройдуть трохи північніше, дещо вглиб країни. У більшості ж південних областей Одеській, Миколаївській, частині Херсонської неділя залишиться сухою та сонячною.
Вітер південно-східний, близько п'ять-десять кілометрів за годину. Температура повітря в південних областях залишиться дуже високою. У розпал дня очікується двадцять дев'ять до тридцяти трьох. У ніч на понеділок мінімальні температури не опустяться нижче двадцяти до двадцяти трьох градуси. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре.